Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такі дуже смачні і корисні протеїнові батончики від бренду FIZI. Ці батончики дуже смачні і виробник Україна, тож пропоную подивитися кожний. І перший протеїновий батончик зі смаком арахісу та карамелі. В одній упаковці сорок п'ять грам продукту, і цей батончик містить цукор природнього походження, на рослинній основі, не містить глютену і повністю веганський. І ви тільки подивіться на цей ідеальний розріз. Тут є і арахіс, і карамельна прослойка, і також у складі є горішки кешю. Калорійність на сто грам продукту п'ятсот шістдесят шість калорій, із них білок одинадцять грам, жири тридцять сім тридцять грам і вуглеводи сорок три грами. І на цей розріз можна дивитися безкінечно. Сам батончик покритий шоколадом і у складі є рожева гімалайська сіль. І ще один не менш смачний протеїновий батончик зі смаком мигдаля та шоколаду. В одній упаковці сорок п'ять грам продукту і містить двадцять вісім відсотків протеїну. І у складі цього батончику мигдаль сорок два відсотки, ізолят протеїну горохового двадцять два відсотки, екстракт яблучного соку, шоколадна глазур одинадцять відсотків і рожева гімалайська сіль. І ви тільки подивіться на цей ідеальний розріз. І калорійність на сто грам продукту п'ятсот сорок два калорії, із них білок двадцять вісім грам, жири тридцять дев'ять грам і вуглеводи дев'ятнадцять грам. І ще один дуже смачний батончик від бренду FIZI з протеїном зі смаком фундука і какао. В одній упаковці сорок п'ять грам продукту і містить двадцять дев'ять відсотків протеїну. І у складі цього батончику арахіс, шоколад, екстракт яблучного соку концентрований, містить також цукор природнього походження на рослинній основі, без глютену, підходить навіть веганам. Калорійність на сто грам продукту п'ятсот п'ятдесят калорій, із них двадцять дев'ять грам білок, жири тридцять сім грам і вуглеводи двадцять один грам. Наступний дуже смачний батончик протеїновий зі смаком фундука, в одній упаковці сорок п'ять грам продукту і тридцять один відсоток протеїну. У склад цього батончика входить фундук сорок п'ять відсотків, ізолят протеїну горохового двадцять вісім відсотків, екстракт яблучного соку концентрований і какао-масло. Також містить цукор природнього походження на рослинній основі без глютену і веганський. Цінність на сто грам продукту, калорійність п'ятсот п'ятдесят чотири калорії, із них білок тридцять один грам, жири тридцять дев'ять грам і вуглеводи шістнадцять грам. Ось це мій найулюбленіший, це фундук в шоколаді. Також сорок п'ять грам продукту і двадцять вісім відсотків протеїну. В складі цього продукту сорок відсотків фундука, ізолят протеїну гороху двадцять п'ять відсотків, шоколад тертий і рожева гімалайська сіль. Калорійність на сто грам продукту п'ятсот шістдесят чотири калорії, із них білок двадцять вісім грам, жири сорок грам і вуглеводи вісімнадцять грам. І дуже смачний протеїновий батончик із смаком фундука та гімалайської сілі сорок п'ять грам продукту. У складі містить фіники, фундук двадцять чотири відсотки, шоколадну глазур і рожеву гімалайську сіль. сто грам продукту чотириста двадцять чотири калорії, із них білок три і дев'ять грами, жири двадцять три грам і вуглеводи сорок сім грам. І ось цей дуже смачний останній батончик зі смаком кокосового печива і мигдалю. В одній упаковці сорок п'ять грам продукту, не містить глютену і цукру. І ви тільки подивіться на цей ідеальний розріз. Верхня прослойка в нас кокосове печиво, нижній слой в нас мигдальний. На сорок п'ять грам продукту калорійність сто шістдесят вісім калорій, три і дев'ять грам, вуглеводи дев'ятнадцять грам і білки один і вісім грами. У складі кокосове печиво двадцять вісім відсотків, кокосова стружка вісімнадцять відсотків, екстракт яблучного соку, фініки, ядра горіхів мигдалю і шоколадна глазур. І цей батончик неймовірно смачний, рекомендую спробувати кожному. Тому якщо ти під рукою хочеш мати завжди протеїнові і дуже корисні батончики, переходь на сайт.